Доброго ранку, діти! І знову ми з вами зустрілися. Зустріч буде дуже цікавою. Я запрошую вас у мереживну казку. Діти, погляньте на цю красу. Це мереживо. А що таке мереживо? Це декоративні елементи з тканини і ниток. Його майстрині плетуть з тоненьких білих ниток за допомогою гачка. А навіщо, на вашу думку, такі мережива? Так, вироби з мережива перетворюють наш одяг на гарний, святковий, ошатний. Це можуть бути і різноманітні жіночі прикраси. А мережевні скатертини, серветки, покривала прикрашають оселю, перетворюють її на затишну і неповторну. Якщо придивитися до візерунка мережива, можна побачити чудові квіти, листя, ягідки, різноманітні завитки. Ці мережива нагадують морозні візерунки на вікнах, які намалював мороз. А ось справжнє зимове мереживо, бо воно із сніжинок. Яка краса! А що таке сніжинки? Це дивовижне творіння зими. Коли вони повільно падають, то хочеться їх спіймати і уважно розглянути. Вони такі красиві і дивовижні, бо кожна сніжинка не схожа одна на одну. Вони всі різні, бо у них різні чарівні візерунки. У світі немає двох однакових сніжинок. Це природне диво. Про що співають сніжинки? Співають про білий сніг, про білі дерева, краще яких нема, про білі дороги і білі будинки, про світ, яким ходить красуня зима.
Вам подобається, діти, мереживо? І ми з вами зараз намалюємо незвичайне мереживо. Це будуть серветки на розеті у вигляді сніжинок. Думаю, що і у вас, і вони будуть дуже гарні, як у справжніх майстринь. І потім ми прикрасимо свої оселі.
А зараз погляньте на мереживо, яке створила я. Я намалювала сніжинку на розетті, яка має геометричну форму шестикутника. Погляньте. Діти, ви вже знаєте, усі сніжинки різні, але вони мають одну загальну форму – 6 променів, які розходяться з однієї точки. Погляньте, вони виглядають всі по-різному. Але мають одну загальну форму – 6 променів, які розходяться з однієї точки. А тепер поміркуйте і скажіть мені, будь ласка, чому я вирішила взяти форму шестикутника під час складання сніжинки? Так, тому що шестикутник має 6 кутів, і сніжинка складається із 6 променів. У кожному куті є свій промінчик. Добре. А зараз давайте назвемо елементи, якими прикрашена сніжинка. Це мазки, дугоподібні лінії і крапки. Зверніть увагу, що мазками прикрашені промінці і середина нашої сніжинки. Промінці, які розташовані, мазки, діти, які розташовані на промінцях, знаходяться один проти одного. Будьте уважні. А квіточка, яка розташована всередині нашої сніжинки, погляньте, кожен мазочок розташований у куті наших промінців, торкаючись серединки. Далі, дугоподібні лінії, вони з'єднують наші промінці. Кожні два промінця з'єднані дугоподібною лінією. І кожен промінець прикрашений крапочкою та всередині крапочки. Діти, зараз я вам покажу, як можна намалювати сніжинку. А ви можете намалювати по-своєму, бо ви знаєте, що в природі не існує двох однакових сніжинок. Тож починаємо малювати.
Для роботи нам потрібна фарба білого кольору, пензлик, бажано, діти, тонкий під номером 2 або 1, тому що промені у нашої сніжинки повинні бути тоненькі. Стаканчик з водою, серветка і вушна паличка, а ще площинна форма шестикутника. Вона може бути блакитного кольору, синього або фіолетового, тому що це все наші кольори зими. Такий шаблон додається до нашого заняття, як завжди. Тож починаємо. Повинні на око поставити серединку, помітити серединку нашої сніжинки. Ставимо відбиток вушною паличкою. Ось так. Помітили. Добре. Тепер починаємо малювати промені. Для цього нам потрібен пензлик, тоненький пензлик. Малюємо білою фарбою, бо наші сніжинки білесенькі, гарненькі. І щоб лінія була тоненька, пензлик тримаємо рівно і ведемо лінію кінцем ворса пензлика. Погляньте, від серединки до верхнього кута. Ось так. Ведемо тоненьку лінію вверх і додаємо фарби. Малюємо таку доріжку. Наша лінія тоненька, бо це промінчик нашої сніжинки. Ось він один. Намалювали. Тепер малюємо промінчик вниз. Від серединки до кута. Тримаємо пензлик рівно. Малюємо кінцем ворса пензлика. Отак. Добре. Тепер намалюємо дві лінії вправо в наші кути. Пензлик також і тримаємо рівно. Одна лінія і ще одна вправо.
Так. У кожному куті є свій промінчик. Добре, тепер малюємо в ліву сторону. Згадуйте, так ми малюємо з вами завжди квіточку. Кінцем ворса пензлика. Так. Для зручності, діти, можна повертати нашу геометричну форму. Намалювали. Зверніть увагу, у кожному куті є свій промінчик. Тепер починаємо прикрашати нашу сніжинку. Я спочатку прикрасю квіточку всередині. Малюю мазки між двома промінцями у куті, торкаючись серединки. Один мазок, повертаю ще мазочок, повертаю знову мазок, притискаю, як зазвичай, да? Притискаю, прибираю. Ось, притискаю, прибираю. І ще один мазок. Так, це ми прикрасили квіточкою. Тепер потрібно нам з'єднати наші промінці дугоподібною лінією. Від серединки одного променя веду лінію до серединки іншого променя. Ось так. Одна лінія. Повертаю ще одна. І так по черзі з'єдную усі промінці. Тримаю пензлик рівно і малюю кінцем ворса пензлика. О, гляньте, яка гарна сніжинка в нас виходить. Добре. Тепер прикрашаю промінці мазками. Пам'ятаєте, як вони розташовані з однієї сторони і напроти з іншої сторони? Так. І так прикрашаю кожен промінчик. І напроти. Добре.
Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю, притискаю, прибираю. От іще один промінчик залишився, і ми його теж прикрашаємо мазками. Добре. І залишилось прикрасити мені крапочками. Для цього мені потрібна вушна паличка. Спочатку кожен промінчик прикрашаю крапочкою. І ще я бажаю біля квіточки такі крапочки поставити. Додати більшої чарівності. Подивіться, ось сніжинка. Тоненька, гарненька, тендітна.
Тепер, діти, я пропоную вам намалювати сніжинки на розетті і перетворити їх у чарівне мереживо. Прикрасьте промінці сніжинки, як захочете. Це можуть бути точки, завитки, крапки, мазки, тонкі лінії, дугоподібні лінії, все, що забажаєте. Можливо, вони будуть схожі на сніжинки, які ви зараз бачите на екрані. Зробіть фото своїх робіт і надішліть їх мені, а я буду чекати. А наша зустріч закінчується. До нової зустрічі! До побачення!